Сьогодні є факт, що є указ, який фактично в незаконний спосіб, як на мене, і не тільки на мене, і на мнення Геннадія Труханова, позбавив його громадянства, позбавив його посади. Я знаю, що буде працювати група міжнародних адвокатів, досить потужна, такими, ну, світовими фаміліями рівня там Рудольфа Джуліані і інших. Будемо добиватися справедливості для того, щоб все було в рамках закону, навіть якщо демократія в країні стоїть на паузі. Я в своєму житті політичному бачив дуже-дуже багато різних політичних моментів. Я хорошо пам'ятаю, я був депутатом парламента і був міністр внутрішніх справ Юрій Луценко. Потім Луценка закрили в тюрму, в колонію. Думали, все, списаний Луценко. Забули його політичні, його там тогочасні ці соціалісти, соратники, забули, все, нема Юри. чотирнадцятий рік, ніхто не ожидав те, що произошло. Луценко сидить рядом біля мене в одному комітеті в парламенті, рядом наші були з ним робочі міста в комітеті правоохоронному, де я мав честь п'ять років останні працювати своїх парламентських. Ще через два роки Юрій Луценко генпрокурор. Я говорю це як приклад, що життя бентежне, велика політика, вона така. Ті, хто йдуть в велику політику, а мер міста, нардепи – це велика політика. Вони повинні розуміти, що, ну, є такі різні ситуації. Це не є приклад, чи не є повод для того, щоб ми там розчаровувалися, опускали руки. Це є повод для подальшої політичної боротьби.